Яке ми сьогодні святкуємо християни, Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господа нашого Ісуса Христа. Це свято пов'язане із цією нашою маніфестацією, тому що кожна боротьба, змагання за добро, за правду позначено святим Хрестом. І ми під цим прапором Хреста ми голосимо правду для всього нашого народу, що такі явища, такі речі, як ювенальна юстиція, гендерполітика, вони є не від правди, вони є від злого, вони руйнують основу кожного народу, фундамент кожного суспільства. І тому ми протиставляємося їм. І ми свідчимо і місцевій владі, владі України, і цілому світові, що Євангелія, Святе Письмо чи Біблія, Бог тим Словом Своїм засуджує такі законопроекти, які йдуть на підтримку ювенальної юстиції або гендерполітики. Такі закони бунтуються проти Божих законів. Таким законопроектам ми кажемо ні. Таким законопроектам і такій владі ми кажемо ні. І Бог нам дає сьогодні завдання, щоб ми вистояли у тій боротьбі і щоб ми були вірні Христові, Ісуса Христа, тому що Він за правду постраждав. І ми сьогодні, захищаючи ці цінності моральні, страждаємо. Страждаємо від таких злочинних газет, як «Експрес» і їм подібні. Страждаємо від таких злочинних можновладців, як мер Садовий, чи працівник ОДА, пан Держко, чи від таких горе-науковців, як пан Павлюк, які лиють наліво і направо брутальну брехню проти нас, проти нашої української правовірної греко-католицької церкви. Унеможливлюють нам у наших власних храмах проводити богослужіння. Вони противляться сьогодні Богові. Вони є ворогами народу і суспільства, бо захищають, власне, тим, що борються проти нас. Вони хочуть дати дорогу оцим злочинним, збоченим законопроектам. Ми за Господом Ісусом Христом готові цю боротьбу витримати аж до кінця і донести гідно цю службу.
Спасіння народу від геноциду. Тим самим ми також тою боротьбою і цим терпінням ми доказуємо і своїм майбутнім нащадкам, що ми зробили все, що було в наших силах, що ми не мовчали, що ми йшли і захищали, і словом, і ділом захищали те, що найцінніше нам Бог дав. Живу клітину, родину, цю малу церкву, це маленьке Боже царство на землі, яке Бог кожному з нас доручив.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нас, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Сьогодні хотіли би ми поговорити про Національну комісію з питань моралі, яку вирішили закрити. 10.05.2012 року в парламенті зареєстровано закон під номером 10447, який передбачає ліквідацію експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі. Отже, тепер моралі нам не потрібно, буде мати гендер, гей стандарти Євросоюзу. Насправді, що собою являють міжнародні стандарти? Впровадження гендерної ідеології, наприклад, коли хлопчик вже від садочку нав'язує, що він може собі вибрати, хоче він бути дівчинкою чи хлопчиком, може собі вибрати стать, може собі вдягатися як хоче, як дівчинка, і навпаки, пропаганда збочень в освіті в цілому світі. Кінцевим результатом даної ідеології є ліквідація інституту сім'ї і роздвоєння особистості. Це якась шизофренія. Друге, це впровадження ювенальної юстиції. Це наднаціональна структура, яка має право насильно, без доказів забирати дітей, травмувати і дітей, і батьків, руйнувати сім'ю. Третє, це реклама мультфільмів для дітей, які пропагують порнографію, збочення, насилля, садизм, насмішки над всім християнським, над вірою та над сім'єю. Це є руйнування усього – дитини, сім'ї, батька, матері, всього, що сотворив Господь. Це воістину сатанинське. Державна політика в сфері захисту суспільної моралі мала б базуватися на вихованні поваги до батьків та сімейних цінностей, захисті суспільної моралі шляхом проведення профілактичного і просвітницького характеру, популяризації загальнолюдських цінностей, духовних культурних надбань в українському суспільстві, утвердженні духовності та зміцнення моралі в суспільстві, особливо в засобах масової інформації, в освіті та культурі. Так, шановні депутати України, повинен бути орган, який може надавати експертну оцінку різної продукції та заборонити деструктивні явища. Тому просимо заради майбутнього дітей та нашої України не допустити ліквідації Національної експертної комісії з питань захисту моралі шляхом прийняття законопроекту про внесення змін до закону про захист суспільної моралі.
Підписи: патріарх Візантійського Вселенського католицького патріархату Ілля, єпископи Методій та Тимотей.
Отче наш, почуй нас, Україну спаси нам, дай нам духа покаяння, Отче, почуй нас.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. В мирі Господу помолімся. За мир з висоти, спасіння душ наших, Господу помолімся. За мир всього. Ми величаємо сьогодні на воздвиження чесного Хреста оце діло спасіння, яке Ісус Христос довершив на цьому дереві ганьби. Ми знаємо, що в Старому Завіті хрест було деревом прокляття. Бог сказав сам, що хто був засуджений на хресну смерть, її засуджували всіх злочинців, розбійників і всяких найгірших людей. Це було знаком ганьби і прокляття. Апостол Павло каже, для юдеїв хрест є ганьбою і згіршенням, а для греків це була глупота. Вони не знали, який сенс для того, щоб Ісус помирав. Не знали тому, що так, як і сьогодні, не знають багато людей, які ходять по цілому білому світі і не знають, що вони є грішники. Багато людей живуть і йдуть до пекла, але вони не знають, куди вони йдуть. І тому, коли вони бачать хрест, для них це глупота, вони не розуміють тої жертви Ісуса Христа. Але для нас це є сила Божа, тому що ми знаємо, що за наші гріхи нам належиться вічне засудження в пеклі. Але Ісус Христос, щоб не допустити цього, Він сам зайняв це прокляття, і Він стер цей засуд для тих, хто вірують у Нього, для тих, які Його полюбили, і які приходять під Його хрест і приймають із Його хреста ту ціну спасіння Його святої крові. Тому для нас хрест є мудрість, для нас є хрест сила Божа, для нас хрест є символ Божої любові, для нас хрест є знаком перемоги Господа Бога над гріхом, над усякою гординею, пихою, неправдою і злобою цього світу.
І ми всім свідчимо людям доброї волі і сьогодні, хто любить Ісусів Хрест, хто любить Його правду і хто хоче бути Його вірним учнем, хай стане разом з нами і хай отримає ту нагороду, яку Бог приготовив всім, які Його полюбили і гідно носили цей хрест під того життя.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.